Який сьогодні день? 9 травня відзначаються такі події. День ґудзиків. День магнітної абетки. День миру та єдності країн Європейського Союзу. Другий день пам'яті і примирення. Всесвітній день справедливої торгівлі. Всесвітній день мігруючих птахів. У 1913 році перший політ гідроплана С-10 «Гідро» Ігоря Сікорського. У 1919 році Симон Петлюра обраний головою Директорії УНР. У 1955 році Федеративна Республіка Німеччина ввійшла до складу НАТО. У 1960 році у США надійшли в продаж перші у світі протизаплідні пігулки. 2003 року на головному конвеєрі Запорізького автомобільного заводу зібрані перші екземпляри нових моделей автомобілів «Опель", «Корсе", «Астра» і «Вектра». 2014 року сутички у Маріуполі кількома десятками проросійських бойовиків, озброєних снайперською, автоматичною, великокаліберною зброєю та гранатами, здійснено блокування вулиць міста та вчинено спробу захоплення міського відділення МВС України і військової частини Національної гвардії України. 2022 року президент США Джо Байден підписав ленд-ліз для України. 130-й день року. До кінця року залишається 236 днів. Іменинники сьогодні: Нестір, Оникій, Анатолій, Степан, Микола, Петро, Дмитро, Василь, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!